Так буває, йдеш, ідеш, хопочки, а тут уже зима починається. Все, у нас сніжок, хуртелиця починається. Якось так. Ось так. Наближається зима. <laughs> Так цікаво спостерігати за такими прикольними сніжинками. Все, хопочки, сніжок. Вітер сильний, холодно. І в нас і так зима. Зима, зима. Буде хуртелиця. Попередили, що були обережні, по можливості не виїжджали, тому що, ну, вітер дуже сильний, холодно. Такий сильно морозний сніг. Ой. Ой, не сніг морозний, а повітря морозне. Бачите, як летить? Летить, летить сніжок. На камеру не летять, облітають камеру. Всім гарного дня, гарної зими, скоршої перемоги.